Вітаю вас у бізнес-класі. Міністерство фінансів офіційно оприлюднило проект бюджету на 2016 рік. Про основні цифри ви дізнаєтеся з нашої програми, а крім цього ще й про таке. Будівництво на мільярд, як на Закарпатті прокладають Бескидський тунель. Актуальний курс валют у нашій таблиці. Утеплюватися ніколи не пізно, тим більше, якщо мова йде про реальне заощадження коштів. Міністерство фінансів оприлюднило проект бюджету України на 2016 рік. Передбачають встановити прожитковий мінімум на одну особу з 1 січня 2016 року у сумі 1330 гривень, з 1 травня 1399 гривень, з 1 грудня 1496 гривень. Також планується встановити мінімальну зарплату за місяць з 1 січня 1378 гривень, з 1 травня 1450 гривень, з 1 грудня 1550 гривень, а в погодинному розмірі з 1 січня 8 гривень 29 копійок, з 1 травня 8 гривень 69 копійок, з 1 грудня 9 гривень 29 копійок. Планується визначити на 2016 рік доходи державного бюджету у сумі 598 мільярдів гривень, у тому числі доходи загального фонду держбюджету у сумі 564 мільярда гривень та доходи спеціального фонду у сумі 33 мільярдів гривень. Видатки держбюджету планується визначити у сумі 673,9 мільярда гривень, у тому числі видатки загального фонду у сумі 638 мільярда гривень та видатки спеціального фонду держбюджету у сумі 35 мільярда гривень. А у нас будівництво на мільярд. Наймасштабніший проект незалежної України вже готовий наполовину. До кінця 2015 року Бескидський тунель буде завершений. Із майже 2 кілометрів залишилося пробурити близько 70 метрів. Однак це лише початок роботи. Його будуть розширювати, проводити комунікації та будувати колії. Це займе ще 2 роки. Як ведеться будівництво Бескидського тунелю, розповість Роман Сов'як.
Тут 2 мільйони доларів, більше 300 працівників, робота у 4 зміни без перерв та вихідних. Так на межі Закарпатської та Львівської області ведеться будівництво Бескидського тунелю, котре триває уже 2 роки.
Полдела сделано. Тоннель состоит из двух частей. Из двух частей. Значит, это верхняя часть в международном, будем говорить, сленге это называется колота, и нижняя часть — штросы. Если верхняя часть у нас сегодня Ширина где-то 12 метров и высота порядка 6-6,5 метров, то еще мы будем опускаться вниз на 4 с лишним метра. Итого получится туннель высотой где-то 11 метров и 12 шириной. Ну, это приблизительно я говорю.
Новий тунель буде удвічі більшим за діючий. До речі, старому вже 130 років, та й сучасним нормам він не відповідає. Свого часу його навіть поглиблювали, щоб могли проїздити електрички. Тому Укрзалізниця і вирішила будувати новий об'єкт. Перша стадія вже майже завершена. Вже до кінця цього року Бескидський тунель буде на одну частину готовий. Будівельники вийдуть на сторону Закарпаття. Найбільшою проблемою у будівництві став старий тунель, точніше його близькість до нового коридору, оскільки під час робіт застосовують вибухівку, завжди є загроза руйнування столітнього тунелю, тому за роботами стежать австрійські фахівці.
Для стройки это достаточно сложно, потому что происходит при каждом взрыве происходит сотрясение. И то есть надо взрыв производить очень точно, чтобы никак не повлияло на работу действующего железнодорожного транспорта. Для этого и датчики стоят в соседнем туннеле, где фиксируется при взрыве в этом туннеле, происходит фиксация в очень многих точках, нет ли изменений геометрии старого туннеля.
Ще одна загроза старого тунелю – обледеніння. Зимою залізничники змушені кілька разів на день проводити обстеження та збивати бурульки. За 100 років підземні джерела просочилися крізь кладку і впливають на цілісність тунелю. У новому проєкті ці нюанси врахували, тому будівельники зробили кілька шарів захисту, що складає майже метр.
Нет, здесь не будет такого.
Почему?
А потому что я уже сказал, тут предусмотрено такой вид крепления, который уже не позволит воде проникать в туннель. Вот сейчас крепление, то, что выполнено, это идут армоарки, затем идет вот торкрет-бетон, после этого гидроизоляция, затем армирование бетона будет идти тоннеля, и потом еще монолитный бетон толщиной где-то 60 сантиметров будет нанесен. Вот такая вот мощнейшая рубашка, она, ну, 100 лет это гарантия. Мы надеемся, что больше тысячи простоит.
Чимало уваги на величезному будівництві приділяється техніці безпеки. Після вибуху першими у тунель заходять рятувальники, котрі виміряють рівень забрудненості ядовитими газами, і лише після нормалізації дозволяють зайти робітникам.
Ми заходимо з такими приладами для контролю складу повітря. Це є ЕМ5 аспіратор Мехова, типу 5, там повітря є 100 мл. І з такими трубками. Це є трубки на вуглекислий газ, на окись вуглецю та окись азоту. Там є циферблат, на якому вибуває, там є шкала від 0 до 6. І показуємо, якщо показало більше 2, то людей не допускається вже в тунель.
Будівництво двоколійного Бескидського тунелю наймасштабніше за часи незалежної України. У кінці 2017-го, коли планується здати його в експлуатацію, тут збільшиться кількість транспорту як мінімум удвічі. Відповідно, Україна зможе удвічі більше транспортувати товарів у країни ЄС.
Закарпатські споживачі природного газу отримали змогу сплачувати рахунки, не виходячи з дому. На офіційному сайті підприємства «Закарпатгаззбут» розмістили послугу «Особистий кабінет», де користувач може перевірити поточний баланс, переглянути історію платежів, здійснити оплату за газ та ввести фактичні показники лічильника. Більше у сюжеті.
Особистий кабінет розпочав працювати 24 листопада. Поки що сторінка працює в тестовому режимі, проте користувачі вже можуть реєструватися, вводити показники та сплачувати за послуги.
Кожна людина може зареєструватися і мати особистий кабінет. Що це означає? Вона буде мати можливість доступу до своєї сторінки, звірити свою оплату, звірити, чи надійшов той платіж, який вона вчора-позавчора заплатила в банківській установі на її особовий рахунок.
Зареєструватися в особистому кабінеті можуть побутові споживачі природного газу та юридичні особи. Найголовніше, на ім'я користувача повинен бути відкритий особовий рахунок.
Реєстрація займає 2 хвилини. Для того, щоб зареєструватись, необхідно вказати свій особовий рахунок та суму останнього платежу. На сьогоднішній день вже понад 1100 споживачів зареєструвалось і мали нагоду оцінити його функціонал.
В режимі онлайн можна залишити і побажання та пропозиції з покращення роботи підприємства. Звернення клієнтів одразу надходять до контакт-центру.
Також можуть записатися на прийом до керівництва, поскаржитися в разі необхідності. Але основною та самою найбільш необхідною функцією цього кабінету є миттєва передача показань лічильника газу до газорозподільної організації.
Розрахуватися за спожитий газ можна за допомогою банківської картки. Така процедура допоможе суттєво зекономити час споживачів.
Комісія це iPay проводить. Онлайн-оплату є.
Пропонуємо вашій увазі свіжий курс валют. Отже, на яких позначках закріпилася гривня в співвідношенні до інших іноземних одиниць, давайте дізнаємося. Долар США купують за 24 гривні 33 копійки, продають за 25 гривень 20 копійок. 1 євро коштує купівля 25,82, продаж 27,13. 100 угорських форинтів купують за 7 гривень 6 копійок, продають за 9 гривень. 10 російських рублів купують за 3 гривні 34 копійки, продають за 3,87. Англійський фунт стерлінгів купівля 35,16, продаж 38,07. Польський злотий купівля 5,61, продаж 6,47.
Чеську крону купують за 78 копійок, продають за гривню 4. Румунська лея коштує купівля 3 гривні 94 копійки, продаж 4 гривні 43 копійки. Наступає холодна зима, а платіжки за газ лякають своїми великими сумами, тому ужгородці знайшли альтернативу – утеплюють будинки. В надії, що таке утеплення зігріє взимку та зменшить витрати за газ. І лише 120 будинків утеплилися на зиму в Ужгороді. Як готуються до зими містяни, знає Неля Янчук.
Ось так готуються до зими мешканці однієї з багатоповерхівок Ужгорода. Утеплюють одну зі стін будинка. Голова ОСББ розповідає, до такого кроку спонукало підвищення цін на газ. Після утеплення сподіваються на зменшення сум в рахунках за газ удвічі.
Мешканці зібралися, вирішили вирішити цю проблему. Частина коштів пішла з рахунку ОСББ, процентів 40 прийшлося дозбирати власноруч. До цього мешканці відносились з порозумінням, тому що це потрібно.
Утеплюють фасад мінеральною ватою, яка, на відміну від пінопласту, більш економна та екологічна. Загальна ж сума, яку мешканці витратять на таке утеплення – більше 30 тисяч гривень. Та ця сума не вдарила по гаманцях мешканців, адже вони вже близько 9 років мають свій власний фонд на рахунках ОСББ.
Переваги ОСББ в тому, що кошти, які платять співвласники будинку за, ну, скажімо так, квартплату, вони заощаджуються на одному рахунку і використовуються по необхідності на цей будинок, на всі його потреби.
Олександр – директор фірми, яка займається утепленням будинків. Здебільшого їхні замовники – власники квартир. З ОСББ ще не працювали, адже для цього об'єднання повинно існувати хоча б півроку та мати на рахунках певну суму коштів, аби банк переконався в їхній платоспроможності. За рік діяльності в області вже утеплили близько 10 тисяч помешкань.
Цінова політика зараз, я чув, від 150 гривень навіть роблять, але це вже можна уявити, яка якість буде за 150 гривень, да, якщо це з матеріалами коштує. І до 350. В загальному нормальна якість, що була така доступна, це з матеріалами 300-350 і вище гривень.
Ажіотаж на утеплення помешкань почався ще в червні, адже зараз існують державні програми, які відшкодовують відсоток на такий вид послуг.
Ощадбанк і Укргазбанк дають відшкодування ОСББ, а також будинкам від 30, здається, чи від 40 до 30% відшкодування. Тобто, як це працює? Людина бере кредит на 10 тисяч, наприклад, так, 6 тисяч з них гасить, 40% просто гасить держава. Вот. Або гасить, наприклад, 10 тисяч, а 40% відшкодовує держава на рахунок уже людині.
Альтернативні методи опалення підтримує і держава. На реалізацію проекту з енергозбереження в Закарпатській області у наступні 5 років виділили близько 1 мільярда гривень. Згідно з програмою, щорічна економія коштів становитиме більше 30 мільйонів гривень.
До наступної зустрічі в ефірі. Хороших вам суспільних та економічних новин в Україні. Побачимося.